Блядь, два і вісім дизель теж пойдет, ну що ти зробиш? Там же ж нема чотирьохлітровий. Е, Тут прикольний салончик, красний. Опа, дивіться, сутенерка тупо. одинадцять і п'ять ця машина стоїть. Русик, привіт. Пацанюри, давайте тапаємо. Обов'язково, хто не підписаний, підписалися. Хто хоче, щоб ваша машина була серед інших на сторінці, CarSale.ua, посилання в шапці профілю, залітайте. Також є автопідбір, разовий огляд перед покупкою. Що там ще в мене є? Автовикуп і так далі. Це що за корчі? Е, Це такі корчі, що дай Бог, щоб ти хоча б перекатався на половині з цих корчів за життя. Отак я тобі скажу. Камрі чотирнадцятого року, Європа, п'ятдесят п'ята, не крашена, в престижі, на задньому пакеті вихлоп від три і п'ять стоїть, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, шістнадцять і три, дайте в руки і хай їде вона, не крашена тачка. Погнали далі. Mazda, е, так, C X сім, дев'ятий рік, два і три бензин на автоматі, сто вісімдесят дев'ять пробіга, сім дев'ятсот. M L триста п'ятдесят є, сто шістдесят шостий кузов, дванадцятий рік, три літра дизель, двадцять три тисячі доларів. Коротше, що ще є? Єшку ви бачили. Пасатики вісімнадцять п'ятсот. Машин в продажі багато, ви пишіть, є, дивіться. П'ятерка F десять, двісті одинадцятий Mercedes, Куб є, вже реально треба площадку робити. Панамера є, далі є, Камрі є, ну на будь-який бюджет. рав чотири є зараз, я просто не можу тут все закріпити. Єшка двісті тринадцять в рісті є, рав чотири є, Амарок є, ну і ліфи там на комісії теж, не знаю, як їх попродавати. Короче, Шкода п'ята є, там десь за нею мають їхати. Є що продавати, пацанюри. Как тебе у нас? Вообще красавчики, у вас красота. Надо до вас в гості приїжджати, Сань. Що ж я можу по відео побачити? Єшка є і двісті одинадцята, і двісті тринадцята в рестайлі, і скоро буде двісті тринадцята до рестайлінгу. дві тисячі, по-моєму, сімнадцятий рік, два літра дизель, теж за хороші бабки. Є, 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 є. Тут, кстати, де вона? двісті тринадцята буде дорістова, ну, двохлітрова. А тут класно, якщо машина мала статус селищ США, ну і можна виїхати з України. А чого ж не можна? Е, триста Д Е, якщо вона в тебе на українських номерах, вона ж офіційно зареєстрована, чого ж на ній не можна виїхати? двісті тринадцята така є. триста Д Е це гібридна, двохлітровий дизель плюс гібрид. Дуже, кстати, плотно їде, пацанюри, дуже плотно їде, насправді. Е, Привіт, Влад. сорок вісім чотириста п'ятдесят. Е, я розумію, утилізую, я розумію, що таке salvage, але якщо вона тут прийшла сертифікат і поставлена на облік, правильно, в Україні, то ти нею можеш виїжджати куди хочеш. Тому що в неї є українські номера, український техпаспорт і є сертифікат відповідності, коли вона ставилась на учет, що машина готова. А якщо, наприклад, тебе машина не розтаможена, salvage, да, Просто з е, мене Мерс по гарній ціні бажаєш придбати, давно та Мерсів не було. Як це давно не було? Сань, ти довго спав. двісті, тож двісті одинадцять є вже місяць. Кубік є, продається. Е, триста дається, двісті тринадцять в рісті продається. Тут, кстати, аналогів немає, вона повноприводна, гібридна, теж прикольна тачка. Хотів би спробувати перепродаж машин, що можете порадити? Раджу чесно, от Саня, дивіться, ладно я, я п'ять років в бізнесі. Саша от сидить, Грензев Авто тринадцять, дуже мій хороший знайомий. У них ребрендінг вийшов, це площадка в Одесі така сама, як в Києві є Грензев Авто тринадцять, там, де Денчик лисий був, коротше, блогерів багато. От Саня займається машинами в раза три більше, ніж я. От що ти порадиш? Е, спробува... Як спробувати перепродаж машин? Ну, лично я б взагалі не радив би зараз це залазити, в кого нема хоча б якогось мінімального опита. Тому що попасти можна на всьому, чому хочеш, в тому числі на документах. Зараз ще й військові дії. Десь щось впало, привалило, не дай Бог, там людина десь загинула, ще щось. Це така канітель, це тільки юридично я беру. Перші продажі, другі продажі, дуже багато нюансів. Плюс до того всього не відпадає все остальне по машинам. Технічні проблеми, перебиття він-кодів і так далі. Я б радив би, вообще, якщо ти хочеш перепродавати, якщо є в кінта машина, виставити на авторі і сказати, давай я тобі продам там, якщо в тебе є якась ця. Хто хоче спробувати стати перекупом? Ну є тут людина. Перші п'ять продаж будеш ноль або в мінус. Ти це піздьош великий, я не знаю, Онікс, я взагалі не согласен, це не, не так працює. Тому ми відкриваємо школу перекупів. Саня, диви, можна до вас вчителем йти чи не можна? Я буду вчителем по соціальним мережам. Як напарити машину через соціальну мережу? Братан, купив мене кент двісті двадцять один мерс, приїхав додому через п'ятнадцять минут виходить, щоб їхати і мешо. Зараз так скільки людей знаю, кажу, не лізьте. Ні, ну реально лучше це, тобі ще рано. Вчити, а що це мені рано, Саня? Це, бля, оце обід. Братан купив мене так. Виходить, щоб їхати іме. Що іме? Візьміть на півставки кудись. Хай ти будеш там деканом в цій школі. Я там можу бути професором підрабатувати. Молодіж треба пускати, Саня, що це таке? Так, давайте потапаємо, попідписуємося і зараз поліземо на рівень. Коли ти не напариш, тоді приходь. Блядь, ну... Надо постаратися. Вчителя тіктоку теж заробляють бабло. Ну а як же ж? Звісно, це ес ем ем називається.
Так, ребят, давайте тапати, давайте. Тапаємо, тапаємо, тапаємо активненько. Підписуємося обов'язково. Автовикуп, автопідбір, разовий огляд перед покупочкою, все це є. Посилання в шапці профілю, інстаграм, я йому три авто за все життя продати. Пам'ятник вже треба ставити. Купи мене кін так. І мерс не заводиться. Так це ж нормальна тема. Одна машина в продажу всій Україні. Це яка? Підписуємося на інстаграм, кому треба продати тачки, під, продати, купити і так далі. А зараз ми, пацани, що це, де вона знаходиться? В Броварах знаходиться моя мрія Subaru стекляної криші. Ти що, вже в телегу кинув її? Йокарний бабай, пацани, моя мрія дитинства.